Сюди. І тут набираємо чотири передачі.
Хорош, Настя, не дала пробить, молодець.
Якщо ти просиш, ми вийдемо вже за лінію.
Сюди хто? Синій. Ширше хто?
Тут же є завдання, його ж треба думати.
Набирайте. Серединку один, два, три.
Ширше. Можемо переходити, було чотири.
Зміни позицію. Чотири.
Можемо переходити. Давай. Добре, добре.
Можна, можна.
Рухаємося. Від воріт, від воріт взяв м'яч в воротах.
Допомагаємо сині. Не рахується, дав дограти.
Поїхали, поїхали. Крайні точки, ширші точки, Любенко, ширші точки.
Два касання тільки зробили.
А я дивись, він тобі і дав на ту точку, але ж ти ж в неї не зайняв.
Доставай, доставай, доставай. Аут.
Поїхали, зелені аут, аут зелені.
Зелені, вот аут, Ром. Під тобою дивись.
Аут зелені, поїхали.
Добре, граємо.
Добре, дуже непогано. Граємо. Ширші точки. Помаранчеві, широкі точки.
По-друге,
Проси, проси в нього. Можна воротарю.
два,
Назад, назад, зелені тут з м'ячем.
три. Льох, що за пас?
Зелені тут з м'ячем.
Хорошо.
Поїхали.
Піднімай голову.
Поїхали, ще хвилинку, ще хвилинку міняю.
Добре.